Він двічі втрачав домівку через росіян і не хоче, щоб це трапилося з іншими. Луганець із позивним «Пакет» одразу після закінчення школи пішов у штурмовий підрозділ Держприкордонслужби. На передовій встановлював вибухівку, розміновував території та займався евакуацією. Там же дістав поранення, втратив око, але служби не полишив. Про свій вибір він розповів нашим журналістам.
Такі от у нас подаруночки.
У його телефоні чимало таких відео. Боєць з позивним «Пакет» фільмує смертоносні пастки.
Там ще один подаруночок.
Майже половину його життя триває російсько-українська війна. Хлопцю двадцять один. У штурмовий підрозділ бригади «Сталевий кордон» він прийшов одразу після школи.
Двічі я пережив втрату домівки, двічі ми її відбудовували разом з батьком. Ну, дивився, як вмирають рідні, як вмирають знайомі, друзі. Тому якби мотивація для мене, в принципі, зрозуміла, чому я це роблю. Тому що я знаю, що таке втратити домівку, лишитись без всього.
У зоні бойових дій «Пакет» проводив розмінування, брав участь в евакуаціях і став наймолодшим командиром відділення.
Треба було швидко оцінювати ситуацію, яка склалась на ділянці. Чи то на підконтрольній території, на непідконтрольній, в яких умовах це сталося, в результаті чого було поранення.
Саме під час вивезення тіл полеглих побратимів воїна поранило.
Виглядав назад, буквально секунда-дві, стався перший вибух. Вибух в полі з правої сторони, якраз з моєї, і залетіло три осколки. Один залетів в око, ще один залетів в щелепу, і третій залетів в тазобедрену кістку.
Другий вибух стався за кілька секунд уже під машиною. Хамер підірвався на міні. Боєць втратив око та після лікування знову повернувся на службу. Тепер в одному з тилових підрозділів він навчатиме саперної справи прикордонників, які незабаром вирушать в зону бойових дій.
Чим гірші умови ми їм створимо тут, гірші мається на увазі наближені до реальності. Чим гірше їм буде тут, тим їм потім там буде легше. І це розуміють одиниці. Це розуміють одиниці, але це розуміння приходить вже з часом, коли він провів певну кількість часу там.
Військовий переконаний, його досвід і знання стануть у пригоді під час навчань, і це збереже чимало життів.
Це була ще зима, було темно, якби до сьомої ранку ми мали.
Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.